Усім вітання у понеділок, друзі. Розпочався новий тиждень. Бажаю вам, щоб він був хорошим, щоб якомога більше приємних подій і приємних новин ви отримували цього тижня. Я дякую усім за підтримку, за те, що з'являєтеся ви, нові друзі, нові слідкувачі, за те, що ви не забуваєте підняти пальчик догори у підтримку, за те, що ви щось запитуєте, коментуєте, обов'язково повідповідаю. Запитання були і запитання були про голуби, про цесарята. От, ну, в основному те, що я зараз показую, так? Що хочу сказати, тиждень починається, мені <laughs> хоч плач, хоч скач, не знаю. Ну, якось воно, щось воно помаленьку буде. Сьогодні через силу трішки вийшла на город, тому що ой, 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 то не передати, все в очах піднімається, і в основному те, що піднімається, це бур'яни. <laughs> Ото то дають вони, дають вони трохи цьогоріч. От, ну нічого, потрішки, помаленьку стараємося боротися. Цікаве було запитання, якось побачила в одній із квіткових груп. Підкажіть, друзі, як зробити із забур'яненої ділянки ділянку для квіток. Як зробити? Сапою. <laughs> Сапою, казав мене Юра, сапазин. Це те, що саме найкраще. Ну, трішки я вам зараз покажу. Звідти, скажімо так, невеличкий об'єм, от, але до того ще кілька новинок. Приємних і не дуже. З не дуже приємних, друзі, ось моя улюблена троянда такого бордового кольору, така е, на дотик, е, як ото тако бархат чи як. От. І ось що мені нацвіло цьогоріч. Я десь так, господиня, дообрізалася, що е, не, не обрізала гілки, які погнали десь з коріння збоку, а це, виявляється, ну, зовсім не троянда. Ну, <laughs> що маю, те маю. Буду сподіватися, що хоч е, кілька квіток троянди та буде, щоб уже подивитися, що буде лишити на той рік. Не знаю, мені здається, що ось. Ось оце буде троянда. І ось це буде троянда. Я дуже е, любила нею похвалитися, а тепер ось чим, е, що маю, <laughs> тим хвалюсь. <laughs> Наросла мені шипшина. Але хочу сказати, що шипшини в мене Юра давно хотів, щоб вона в нас була. От і маємо, але тепер не знаю, як воно буде, чи лишати його тут, чи може буде якось викопувати. А може хай росте ось тут, біля винограду, біля яблуні, побачимо. Оце таке, оце таке, одним словом, наросло мені. Розпускається ось така півонія. От у мене півоній дві кольором. Ось така. Дивіться, яка гарненька серединка і кайомочка зверху такого ніжного-ніжного, насиченого рожевого кольору. Ну і ще одна, вона трішки пізніше буде розпускатися. Ось тут вона буде така світло-світло-рожева, майже біла. І ось що мене ще порадувало прямо в очах. От з'явилися ось такий агератум. Краса.
Розпускається ще ось тут, але тут він такий блідіший, тут такий бліденько рожевий. Клематіс уже такою шапкою нацвів з однієї сторони, що мене Юра здалеку запитує, що це там таке в тебе цвіте? Ну то як кажу, що ти не знаєш, що ти мені ставив на таке, щоб ось підняти на вішалку? Такий він. Ну це так, так густо він тільки тут. Ось так. А вище вже він, ну, рідший, рідший геть. Дивлюсь на яблуні, що як би не було холодно, але є, зав'язі є. Яблучка будуть рости. От, е, <laughs> не дивлячись на те, що я їх так попідчикрижувала цьогоріч, геть-геть пообрізала, позрізала, казав Юра, як не буде ніяких яблук, то я тобі наобрізаю. Але нічого, <laughs> яблука є, значить все добре. Сьогодні у нас день наступного поповнення, а саме бентамочки виводять цесаряток. Уже є троє. Значить, дивіться, що я буду робити. Вони сидять обидві, так? <laughs> Під однією яйця і під другою яйця. Яйця бентамки лишились тільки що? Два? Показую, ну ні, три. От, і є три яйця бентамки. Давай сідай на яйця. А бентамки яєць. Чи це я вам кохів поклала? Почекайте, ну що я вам клала? Кохи чи бентамки? Ну, одним словом, щось, щось клала до них ще. Да-да-да. Ось з цих мале, з маленьких, з малечі цієї. От, е, але вони щось, бачу, подовбали. Я, напевно, що яєць сім сюди клала, докладала. От, вони щось їх подовбали, повикидали, не знаю, що, що їм воно не так. От, лишилося тільки троє. Значить, що я буду робити? Ось виведуть вони цих цесаряток, скільки вже буде, я не знаю, чи усі там яйця закладені, чи ні, але виведуть, і я одну квочечку зніму, і вона буде водити цесарят, а інша квочечка лишиться досиджувати там на тих яйцях. Оце троє є, і ще, здається, троє цесарят буде. Отак воно буде, але це вже буде завтра. Хотіла вам показати, знаєте що? Що знайшовся принц. Вчора, вчора я усім розповідаю, що третій день не бачу принца. І це було дійсно так, його не було. От, е, вийшло відео, а після цього сусідські хлопчаки приносять фазана, принца. Кажуть, ваш фазан, наш фазан. Зловили, <laughs> ну далеченько зловили в дровах, принесли. Він посидів цілий день у хліві сьогодні. Це ж був цілий день у хліві, тому що заходила, дивилася, бачу, ходить. Ось ввечері заходжу, кури зайшли, принца немає. Ну що казати? Одним словом, все. Більше я не буду <laughs> про нього казати, пропав, не пропав, тому що я не знаю, як розуміти. Можливо, він просто вже собі е, освоїв територію і ходить. Прийде, поїсть і йде далі десь.
Буде жити, хай живе. Ось, а це взяла мітлу і йду напроти своїх господиньок цесарок. Ось вони чимчикують по городі, мені назустріч, а я йду у протилежну від них сторону. Зараз розминемося і піду ну я шукати яйця вже з другої сторони, тому що бачила сьогодні щось вони там у травичці трішки, трішки приховувалися. Так тільки бачила, визирали і, і так поволі туркотіли. То так думаю, що, можливо, десь вони з цієї сторони знайшли собі місце, щоб нестися. Ось десь в цьому районі я собі їх бачила, і трішки далі звідти я їх чула. То зараз я позазираю. Ну от, дорогі мої, скажіть, хто у це повірить? От хто у це повірить? Рахуємо. два, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять яєць. Таки мене інтуїція не підвела. І таки я собі думаю, що це ж не кілька днів. Це ж, можливо, тоді, коли я шукала, я просто не додивилася десь тут, я не знаю. Але сімнадцять яєць цесарки я знайшла. Значить, що роблю? Забираю я звідси, напевно, що заберу чотирнадцять яєць, лишу три. І далі буду спостерігати. Отакі вам цесарки. Ось так, три яйця лишаю. Кропиву зараз поправлю, ось так до кубки згорну, і хайно воно буде. Побачу я, що вони мені тут нанесуть за днів два-три. Ну, тепер буду рухатися на город і буду рухатися туди ось з цими гібіскусами. Зараз покажу, де я їх посаджу і що там я планую. А потім ще ось уже ось такі, ось оці всі, де вже по три, по чотири листочки, повисаджую окремо. Значить, ось тут була моя робота трішки через не можу. <laughs> Показую в одну сторону, в другу не покажу, тому що уявляю, що мені будуть <laughs> писати мої підписники. От. Жну межу, полю ягоди. От, і навожу красу на своїх гвоздичках. Вже можна сказати, що навела, а саме на турецьких. І тепер ось проходжу, показую, які вони вже в мене є красуньки, які кущики є гарні, які не зовсім ще кущики. От, але дивіться, яка у мене є краса.
Так, між ними ось така розцвіла садова гвоздичка. І далі ось такого кольору. Це от взагалі ось ця гвоздика, то вона гвоздика взагалі така, знаєте, неймовірна, тому що дуже гарно пахне. Дуже. От. І у мене такої гвоздички, ось, дивіться, в кольорах ще ось така, а ось інакша. Ось знову. І ось так цілий ряд до кін... ну, до кінця, до, точніше до початку, тому що починала я ось звідти садити. От, а ось тут знову кущик ось такої садової. Ну, я потім е, поприймаю. Так, куди я прийшла зі своїми гібіскусами? Вже он полягали стаканчики. Значить, дивіться, що е, планую від межі, якось я так, я так собі бачу, <laughs> називається. Ось це минулорічна вкорінена форзиція. Тільки три є, садила більше. Ну, скільки є, стільки є. Далі, ось сюди у мене гібіскуси. Вони, я так думаю, листячко жовте, тому що вони попримерзали. Один, ну я так собі думаю, два і три. Теж тільки три. Хоча садила я рядочок ось туди, тако вздовж було більше. Ну, але я зараз буду поправляти ситуацію і сюди висаджу знову гібіскуси. А форзицію я теж вкорінюю. Є вже гарненька, але вона не, не в ємкостях, вона просто в землі, ось тут недалечко на городі, тому я почекаю. Хай вона добре пагінці пустить, і я її теж сюди ще буду додавати від межі. Отак я собі хочу звідси живопліт таки робити з форзиції, ось, і сюди трошки біля них, щоб поприймалися, дасть Бог, мої гібіскуси. Ну, зараз, зараз посажу та й, та й буду думати, що вони поприймаються. Вони вкорінені гарненько в стаканчиках. То я собі зараз буду так робити таку ямочку, щоб в стаканчика прямо його виставити, щоб не порушити нічого. І думаю, буде все добре. Ось як вони гарно вкорінені. Бачите, по всьому стаканчику. Ой, не хочу розламувати, щоб так його, о, і поставити. Оце так наливаю добре води і з цією грудочкою разом ставлю. І так надіюся, що будуть вони мені рости далі. Ще я сьогодні розсадила ось таку декоративну травичку. Кана, канарейкова. Ну, і ще забула одним словом. <laughs> Ну, ми називаємо просто шовкова трава. От, е, Придбавала я, значить, в такому в більшому, як ось цей контейнерку. От. Але продавець каже, з якою метою ви купуєте. Якщо просто десь щось додати, прикрасити, можете висаджувати так, як є. Якщо вам потрібно розводити, вона цибулькова. Зараз я вам покажу. І каже, ви собі можете поділити на стільки поділок, скільки у вас вийде, і садити. Звісно, у мене ж мета все розводити. От. <laughs> Тому, дякуючи йому, бачите, сама, напевно, щоб так не зробила. А от дякуючи тому, що такі е, уважні до покупців є продавці, він мені показав, як. От, і я ось той кущик, який купила, поділила аж на двадцять поділок. От, і посадила для того, щоб ось розводилася. Така у мене декоративна ця травичка. Ну і от, дякуючи <laughs> кротикам, покротив тут прямо ось під сідовалом у соломі, я собі зараз цієї земельки понабираю стаканчики, з яких висадила гібіскус, і піду повитягую трішки гібіскусів далі на дорощування. Ну, ще поки не почалапкала з города, то покажу вам, скільки у мене трав'янистого гібіскуса зійшло. Виписувала я насіння. Ось дивіться. Один, два, один, два, три, чотири. Ось такий малесенький п'ятий. Ось такий малесенький шостий. Ось в алісумі сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Щось я не дорахувалася, тому що сьогодні я нараховувала дванадцять. Ну, одним словом, вже більше десяточка зійшло. А, напевно, що ось я рахувала то, що ось ледь-ледь витикається. А може, це вже і тринадцятий. Ну, одним словом, сходить гарненько. Я не накриваю, це тут аж де був парник, де квіти багаторічники, я вже його абсолютно не накриваю ні на день, ні на ніч. Просто на вечір полю, цілий день воно собі ось так стоїть відкритий, і ще що тут має, ще підростає, проростає, і, як бачите, ще навіть і сходить. Ну от, замість тих підросших гібіскусів знову з'явилися нові у стаканчиках. Звідси я поки що нічого не буду висаджувати, тому що бачу, що ось тут уже нічого не сходить. От вони мені підростуть, і я їх тоді відразу і висаджу. От. А звідси трішки прорідила, ну і ще потрібно буде, але вже десь при, до, до, як це, до, до п'яс, <laughs> до п'ям стаканчики, чи, от, чи ось такі познаходжу, та й тоді ще пересажу.
Ну що, я маркую яйця під інкубатор. Значить, цей раз в інкубатор піде десяток яєць кохів, три яйця бійців, цесарки десять, чотирнадцять і чотири, двадцять вісім і одне яйце з золотистого фазана. Ну, що маємо, те маємо. Фазанка нещодавно сіла на яйця срібного фазана. Я думаю, якщо, якщо раптом в інкубаторі вийде фазаненя, то я спробую підсадити до неї. От. Ну, кажуть, у понеділок нічого не починають, але ж я не починаю, я продовжую інкубацію. От, початок у нас є, тому це все несу в інкубатор, а потім шуруємо з дівчатами збирати те, що нам інкубатор та квочки, качки понаводили. Тому ось так, день не пройшов даремно, можна сказати. З надією на краще, хай би як там не було, ніколи не впадаємо у вічі, надіємося на все добре, надіємося на швидшу перемогу і щоб все усіх було якомога краще. А кому цікаво, яка була інкубація минулого разу, можете заходити переглядати, відео є. От, е, хочу сказати, що непогано інкубатор квочка нам підміг перший раз, відколи ми його придбали цьогоріч. От, не скажу, що сто відсотків вивід, але сімдесят і більше відсотків точно є. Тому е, яка температура, скільки, все, можете переглянути відео про інкубацію є.